Сьогодні я розповім трохи більше про майндфулнес на прикладі проростання квітки. Коли ми починаємо медитувати, розвивати майндфулнес, ми беремо на себе зобов'язання. Тут можна провести метафору із проростанням рослинки. Сам лише намір медитувати – це вже посаджене вами зерно, що згодом проросте. І от ви посадили зерно, і далі потрібно наглядати за ним належним чином, сприяти його розвитку. Наприклад, забезпечити достатньо сонячного світла. І в медитації такими промінчиками, що допомагають йому рости, є доброта, ніжність, відкритий розум, прийняття. Також ми маємо переконатись, що зерно отримує достатньо води. І вода – це про нашу постійність, як часто та регулярно ми медитуємо. Якщо регулярно, значить ми добре доглядаємо за нашим зернятком. З часом, завдяки теплоті, відкритому розуму і регулярності, посаджені нами наміри розквітнуть і дадуть свої результати. Як це зернятко проросте, це не так важливо. Не так важливо, як піклуватись про нього і створювати умови, щоб воно зацвіло і розкрило свою унікальну та природню красу.